Емі Дескол за те, що накричав на свою дружину і назвав її божевільною, бо вона хоче, щоб я зробив тест на батьківство щодо свого племінника.
Та-дам! <laughs> О Боже, ну давай.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ми з дружиною одружені десять років, разом чотирнадцять. Ми бездітні за власним вибором.
А це ж багато.
У мене також є племінник, якому зараз тринадцять, і я не буду брехати, він дуже схожий на мене. Має багато схожих рис обличчя. Я дуже пишаюся ним, і ми маємо тісний зв'язок. Я граю у його житті роль, схожу на батьківську, з дитинства. У нього батько недотепа, з яким моя сестра давно розлучилась. Кілька членів моєї родини коментували, як мій племінник схожий на мене, і спочатку я вважав це милим, але чомусь моя дружина почала відчувати невпевненість і сумніви. Вона запитувала, чому я маю відігравати таку важливу роль у житті племінника, чому у нього є аутизм тощо. Ці натяки ставали все дивнішими і викликали у мене дискомфорт. Я погоджуюсь, що моя сестра частково спровокувала ці сумніви своєю сухою іронією. На сімейних зустрічах вона часто жартує про те, як мило, що її син схожий на мене, і що це чудово. Очевидно, це жарт, але я поговорив із сестрою і попросив її трохи стримати це, бо це буквально зводить з розуму мою дружину. Однак учора ввечері моя дружина попросила мене зробити тест на батьківство, просто для її спокою. Тоді я нарешті не витримав, назвав її божевільною і сказав, що шлюб із нею був найбільшою помилкою мого життя. Я одразу пошкодував про це, бо зовсім не мав цього на увазі. Моя дружина є любов'ю усього мого життя, але вона замовкла, потім почала плакати, і мені довелося її заспокоювати.